Замовивши товар у нас, ви можете отримати блок живлення Xilence X P чотириста A сім потужністю чотириста ват. Цей блок живлення належить до нового покоління серії Redwing, яка пропонує вам не лише яскравий дизайн з червоними лопатями вентилятора, але й високу ефективність та стабільність протягом усього робочого часу. Для забезпечення оптимальної роботи, блок живлення оснащений динамічним сто двадцять міліметрів вентилятором на гідропідшипниках, який автоматично регулює свою швидкість в залежності від температури. Це забезпечує не тільки холодний і тихий режим роботи, але й підвищує тривалість його експлуатації. Іншою вагомою перевагою блоку живлення Xilence X P чотириста A сім є вмонтовані технології захисту. Серед них можна виділити захист від перенапруги О В П, захист від зниженої напруги У В П, захист від короткого замикання С С П та захист від перевантаження О Л П. Це забезпечує надійну та безпечну роботу вашої системи. Крім того, виробник блоків живлення Xilence X P чотириста A сім дотримується всіх вимог щодо охорони довкілля. Виробництво цих блоків живлення відбувається відповідно до вимог W E E, законодавство про утилізацію електрообладнання, та RoHS, законодавство щодо обмеження вмісту шкідливих речовин. Таким чином, ви можете бути впевнені в тому, що ваша покупка не пошкодить оточуюче середовище. Отримайте надійний та якісний блок живлення Xilence X P чотириста A сім, замовивши його в Торба. Насолоджуйтеся ефективною роботою вашої системи та знайте, що ви зробили вірний вибір.